Добрий ранок, друзі! Я вас благословляю і я бажаю вам дуже гарного дня. Е, дивіться, Ісус Навін, перший розділ, з дев'ятий вірш. Написано так. «Ось я повеліваю тобі, будь твердим і мужнім, не страшись і не жахайся, бо з тобою Господь Бог твій скрізь, куди ти підеш, куди б ти не пішов. Слава Господу!» Дивіться, що нам каже Біблія, що е, способність бути мужнім і бути твердим – це наслідок того, що ми знаємо, що Бог зі мною. Амінь. Тобто, дивіться, коли я знаю, що Бог, де б я не знаходився, куди б я не пішов, що Бог пообіцяв мені бути зі мною, і Він зі мною, Він вірний своїм обіцянкам, то це робить мене мужнім, це робить мене сміливим, це робить мене твердим. Слава Господу! Саме тому, коли Господь Ісус посилає учнів, Він каже: ідіть і навчіть всі народи. Я посилаю вас до, до самого краю цієї землі. І він, і він їм дає таку обітницю. І я буду з вами, куди б ви не пішли, до самого кінця. Тобто подумайте про це, що Господь з тобою, там, де ти знаходишся, в тому місці, де ти є, Бог знаходиться з тобою. І Він каже, будь твердим, будь мужним, не жахайся. Чому? Бо ти не сам, слава Господу. Я на твоїй стороні. Друзі, будьте благословенні, думайте про це, знайте, що Бог з вами. Амінь. Слава Господу.